Фаворити сирів Грузії і Італії сьогодні для вас з одного тіста. Дуже легко і просто з козячого молока.
Так, сьогодні зробимо е, сулугуні, тільки вже яке відповідає іменно рецепту з козячого молока. Я в минулому, я минуле зробила імеретинський сир. Зробила той рецепт, дуже вийшов сир смачний, класний. Я там вам знімала відео попереднє. Але він, я думала, що це буде заготовка для сулугуні, він не тягнувся. Він вже в мене простояв дві доби і все рівно він не тягнеться. Ну, витяжні сири, витяжні, такі як сулугуні, моцарелла і так далі, вони мають з козячого молока свої особливості. Вони важче получаються з козячого, чим з коров'ячого. Тому, тому я зараз врахую все те, що потрібно для козячого молока, і покажу вам рецепт. Я зараз нагріваю молоко. Пишуть, що додають, взагалі, козяче молоко, скажу наперед, потрібно під, підкислити. Для того, щоб воно тягнулося, треба підкислити. Я робила тоді на одному ферменті не підкислене молоко, і тому, мабуть, він не тягнеться, той сир імеретинський. Зараз я буду робити на ферменті і на лимонній кислоті. У мене тут десять літрів молока. Я взяла три ложечки лимонної кислоти, розчинила у водичці і взяла фермент Супер Майя. Пишеться кругом, що треба додати молоко, лимонну кислоту при дванадцяти градусах. Але я завжди робила, я трошечки з молоком коров'ячим, просто я призабулася, як з козячого робити, бо я сири в основному останніх два роки робила тільки із коров'ячого молока. Я наливаю, я доводю до тридцяти. До тридцяти, або може навіть більше молоко, до, до більшої температури, і вливаю одночасно. Постійно помішуючи, швиденько помішуючи, я вливаю перше лимонну кислоту і тільки розмішала, і зразу вливаю фермент. І потім вже чекаю згустка. От сьогодні я теж так зроблю. Я доведу температуру, у мене зараз вже на градуснику двадцять вісім градусів. Я доведу до тридцяти або й до тридцяти двох. І зразу це все влию. Ще чуть-чуть помішаю, воно ще набере температури. І десь при температурі тридцять сім градусів я покладу його сквашуватися.
Не сквашуватися, а щоб, щоб отримати згусток. Зараз тридцять, тридцять один градус в мене на градуснику. Я вливаю лимонну кислоту. І якщо воно зразу не створожиться, я буду його швиденько мішати, то я добавлю тоді фермент. Я постараюся ще догріти. Я підніму, включила на повний газ, догрію хоча б до тридцяти шести градусів. Воно поки що не створожується, нічого йому немає. Тому я зараз на повному вже газі, на, на великому вогні, догрію до тридцяти шести хоча б градусів. Боюсь, звичайно, щоб воно не створожилось. Ну, я так робила і зараз я його швиденько, інтенсивненько буду мішати, щоб воно не створожилося. І так догрію до тридцяти шести градусів. Вже тридцять два. І так, на термометрі тридцять шість градусів, нічого з молоком не сталося. Все, тридцять сім вже градусів, я вже... Зараз я ще поки помішаю. Бачите, я вливаю, ніколи я не вливаю при дванадцяти градусів лимонну кислоту, тому що нічого з молоком не станеться. Якщо ви їх будете помішувати, сміливо наливайте при тридцяти двох градусів, при двадцяти двох градусах, і потім е, домішуйте до тридцяти шести, і тридцять шість, все, вливайте фермент. Зараз воно у мене вже, мабуть, тридцять сім, бо я вже градусник витягнула. Все розмішую. Воно вже розмішалось і зупиняємо наше молочко. Зупиняємо молочко, хватить тобі крутитися. Зупиняємо, накриваємо кришечкою. Камфорка у нас ще тепла, я газ виключила, тому, тому воно добере. Навіть зараз я можу попробувати, зараз я вам скажу, яке, при якому молоц-, при якій температурі ми влили фермент і покидаємо вже молоко для утворення згустка. Згусток, я вам скажу, що утвориться швиденько. Тому тридцять шість і два, зараз далі тридцять шість і чотири, тридцять шість і сім, тридцять шість і дев'ять, тридцять шість і дев'ять, тридцять сім і нуль вже. Ну, я вам кажу, що воно трошечки від камфорки, поки ми ще розбовтували, розмішували фермент, так, тридцять сім і один. Нормально. Для моцарели, для сулугуні це нормальна температура. Потім ми будемо все рівно ще робити друге нагрівання до сорока одного градуса після, після порізки. Так, накриваємо кришечкою, і я думаю, що згусток швидко утвориться, тому що коли додаєш лимонну кислоту, згусток утворюється, о, все, вирівнюється. О, а, це я витягнула градусник, я думала, що падає температура. Так, от, от при тридцяти шести я влила лимонну кислоту, на десять літрів я взяла три ложки, А по рецепту воно дається на чотири з половиною літри півтори ложки. Значить, на дев'ять літрів іде три ложки, я взяла на десять літрів три ложки лимонної кислоти. І додала фермент Супер Майя. Фермент для утворення згустка Супер Майя, який продається у кожній ветеринарній аптеці. Він мені дуже подобається, цей фермент. І чекаємо утворення згустка. І будемо робити нарізку. Згусток утворився дуже швидко. І ще такий конфуз получився. Включила там чайник і там, а не бачила, воно кастрюля підігрілась. Розрізаємо не, не мілко, десь три сантиметри чотири. Нарізаємо вертикально, горизонтально. Ой, горизонтально, вертикально. І даємо чуть-чуть постояти. І будемо робити кубики. Десь хвилин три-дві, щоб закріпилися кубики. Так, ріжемо, ріжемо вже на кубики самі. Ось так. І зразу будемо і підігрівати. Зразу будемо підігрівати і виймати. Дивіться, він уже майже, він уже майже тягнеться. Ми підігріваємо, робимо другий нагрів до сорока одного градуса. Помаленьку ми температуру таку включаємо середню, не саму меншу, і підігріваємо до сорока одного градуса. Так, в мене зараз скільки там градусів? Ще не набігло. І подивіться, він уже як плавиться сир. Він уже такий, як моцарельне тісто. Навіть можете бачити, це не обов'язково, я вам кажу, до скількох нагрівати, ви будете дивитися по, по своєму тістові. Бачите, яке вже тісто? Так, в мене тридцять вісім і поступово нагріваємо до сорока одного — сорока двох градусів, дивлячись, яке, яке у вас зерно. Так, мішаємо легенько, щоб не роздробити ці згустки, тому що якщо будуть маленькі шматочки, моцарела може у вас бути чи сулугуні дуже пересушеним. У мене, я хочу робити сулугуні. А якщо буде там ще трошечки, то може ще зроблю і моцарелу. Ну, розрахунок у мене на сулугуні. Головне, щоб тягнулося тісто, тому що і сулугуні, і моцарела повинно що бути? Повинно тягнутися тісто. Він такий, цей сир, і моцарела, і сулугуня, сулугуні — це схожий сир. Сулугуні просто він не сильно так витягується, він складається, присолюється і все. Головне, щоб він був не пересушений і щоб тягнувся, тому що це козяче молока, молоко. Із козячого молока зробити сулугуні чи, чи моцарелу складніше, чим із коров'ячого молока.
І його саме найкраще робити на лимонній кислоті і на ферменті, щоб, щоб було більш воно підкислене, тому що козяче молоко важко набирає кислотність. Так, сорок один градус. Я буду забирати, щоб не пересушувати зерно, я буду відбирати його у формочку. Ось таке зерно, бачите, яке воно вийшло? Так, я перебралася на стіл і будемо відбирати. Дехто залишає молоко, не молоко, а сирне зерно під сироваткою. Так, кажуть, краще набирає воно кислотності. Ось. Ось, як я вже формочкою його забираю, бачите? Дивіться, воно вже, ну не знаю, як воно себе поведе, але воно вже таке, як тягнеться. Ну і методом проби ми будемо пробувати, чи воно тягнеться, чи ні. Ось таке зерно. О, бачите, яке зерно має вийти? Будемо надіятися, що воно буде гарно тягнутися. І думаю, що воно буде зразу тягнутися. Так що е, сулугуні і моцарелу із козячого, іменно з козячого молока, робіть по моєму рецепту. Я ще завжди, в мене там є відео на каналі, е, особливо влітку, коли молоко швиденько скисає, я ще завжди робила одну банку молока прокислого, прокислого, але не кислого, просто як молоко вже в ньому є кислинка, і дві банки свіжого козячого молока. Оце теж таких, отаких, така пропорція, банка прокислого і дві банки свіжого молока, також дуже виходить гарна моцарела і сулугуні. А сьогодні я зробила вам з таким рецептом. Просто потрібно, щоб козяче молоко, коров'яче воно набирає швидше кислотності, воно само набирає кислотності, а з козячим треба трошечки знати нюанси. Ось, подивіться. Бачите? Всі температурні режими я вам показала, як робити. Оце молоко ще таке при сорока градусах. О, не перешу... Я могла б нагріти і до сорока двох градусів, ну тоді буде зерно пересушене. Ось у мене вже така головка.
Я його вже перевернула, щоб воно стікало. Якщо ви бачите, що недостатня кислотність, можна просто помістити оцю формочку ще в сироватку, і щоб деякий час воно там постояло. Особливо, якщо ви попробували, що не тягнеться сир. Отак прямо з формочкою поклали в сироватку. І щоб воно постояло, тільки в теплу сироватку. На дві-три хвилини. Нагріла я воду, зараз в мене шістдесят чотири і чотири градуси. При шістдесяти п'яти градусах, якщо воно плавиться, воно буде плавитися. Нам потрібно сир не зварити, а розплавити. І вищої температури не потрібно. На самий перед я зараз е, попробую, чи воно взагалі плавиться. Ось таке тісто. Я цей шматочок кладу поки що трошки. І будемо дивитися, чи воно плавиться. Не мішало ближче поставити. Але не можу. Зараз я, може, перекладу штатив. Якщо воно ще не буде плавитися, то ми його ще потримаємо при кімнатній температурі, щоб набрало кислотності. Все, градусник випав з цим переставлянням. Ой, так, мене варить. Так, уже в мене шістдесят п'ять на градуснику. І подивіться, наш сирок уже тягнеться. Мабуть, я не буду чекати. Дивіться, як можна зробити з нього моцарелку класно. Так, зараз ще вкинемо кусочок. І зробимо моцарелку. Перша буде в нас моцарелка, а потім сулугуні. Ось. Отак робиться на один укус. Оп. Відщипнули і, і закрутили. І подивіться, яка дуже буде класний сир у нас, дуже вийшло гарне тісто. Все, я сміливо ріжу зараз на полосочки і буду закидати більшу кількість. Я там набрала ще, ще, ще чайник. Я ось так буду різати просто. Ось так тоненько різати. Так, шістдесят вісім градусів. Це вже мені багато. Я ще поставила чайник з водою, щоб доливати води гарячої. Якщо буде падати температура, тут так нам треба або регулювати дуже, дуже регулювати газ, або підливати з чайника. Так, більше половини я зараз поріжу.
Ось яке тісто, бачите? Отаке тісто. Воно в мене ще добре і не стекло. Так, і температура падає, тому що сир уже холодніший. Газ я вимкнула. Будемо зараз додавати водички з чайника. Ріжу я ось на такі пластиночки, прямо сюди в миску. Ось так. Багато не хочу, бо буде мені важко його тоді розминати. Ось так. Добавляю води з чайника, бо вже, бо вже шістдесят три градуси. Зараз вона зразу підніметься. Це кип'яток. Ось. Бачите, воно зразу в кубку збивається. Все, піднялася водичка в мене до шістдесяти чотирьох градусів. Його ось так треба. Сулугуні робиться ось так. Складаємо. Ось так. Коли робиш сулугуні, оцю, де варився оцей сир, де робиш уже сир, його, її не викидають цю водичку. Там я читала, що багато грузини, багато доливають оцієї водички, де робиться сир, у свої страви різноманітні. Хочеться взяти в руки, а гаряче. Не можу взяти в руки, потім перекину в другу миску і візьму уже в руки. Буду доливати, мабуть, води. Зараз я зроблю. Так, моцарелку не набрала водички, ще не вкинула. І ось так, дивіться, яке в нас тут вже прекрасне тісто. Тісто прекрасне, от просто яке тісто. Якщо ми робимо сулугуні, ми просто його вимішуємо, ми його перекладаємо, отак місимо, як тісто, щоб воно було в нас слоїсте. Я не дуже його буду так навіть видушувати, тому що воно смачне, коли його розрізаєш, і там ще є сльоза. І потім ще трошечки зробимо моцарелки. Подивіться, яке тісто. Чим більше його місиш, воно стає більш однорідне, блискуче. І зовсім можна зробити без рукавиць, тому що вода не кип'ячона, не кип'яча, а шістдесят градусів. Можу зараз підлити ще водички. Ну, я думаю, що більше мені і не треба гарячішої. Трошечки підливаю водички, тому що м- мало тут води. І отак.
Можна його, звичайно, і розтягувати, отак. Ну, це вже буде більш схоже на моцарелу. Або на сир, сир ще є чечіл. Його теж дуже треба витягувати. А тут нам не треба його витягувати сильно, нам просто треба добитися слоїстості. Так, додаємо ще трошечки водички. Я просто ще і хочу вам показати, як воно тягнеться. Ну, я буду зараз робити ще моцарелку і покажу. А отак ми складаємо і кладемо в тарілочку якусь, просто присолюємо і все. І в нас буде така класна, класна шістдесят вісім тут градусів. Класне сулугуні. Бачите, як воно гарно тягнеться? На всі боки тягнеться. Чим більше тут буде цих слоїв, чим більше воно витягнеться, тим краще буде сулугуні. Це грузинський сир. І чечіл грузинський сир. А моцарелла італіянський сир. Але робиться почти по такому самому рецепту, як і сулугуні. Тому що я зараз зроблю із цього тіста, теж зроблю ще трошечки моцарелки. Ось, бачите, яка красота. Все. Зараз візьму тарілочку. Ось, поклала я там тарілочку. Ще раз розтягнемо. Можемо навіть сюди його ще трошечки в теплішу воду вмакнути, де в нас гріється. Воно і так дуже однорідне, дуже гарно розплавилося. Тягнеться на всі сторони. Ми його так скручуємо, скручуємо, скручуємо. І так ще можна скрутити. Ось. Можна отак ще перекручувати його. Для сулугуні теж піде. Грузини роблять отак дирку в пласті. Зараз я так попробую вам показати. Зараз ми його знов перемісимо. Працювати з таким тістом одне удовольствие. Одне задоволення. Русизм в мене. Так, прогріємо ще там, де в нас гарячіша вода. І зараз можемо його ще більше розтягнути. Отак роблять грузинські. Тепер я його охолоджую вже, бо руками важко. Отак роблять ще сулугуні. Отак. Отак і крутити. І скручувати. Ну, це треба дуже все згадати. Подивіться, як тягнеться гарно.
От так ще перекручувати. Тоді буде ще більше слоїв. Скрутимо зараз калачик такий. І все, щоб він не дуже був такий твердий. Досить. Отак складаємо, приминаємо і солимо. Солимо і кладемо в холодильник. Зверху просто присолюємо. Моцарелу я солю в ропі, а сулугуні солиться на... Так само я нарізаю ще той кусок, що остався. Температура в мене шістдесят чотири градуси. Бачите, як просто. З козячого молока теж може вийти прекрасне сулугуні, прекрасна моцарела. Тільки потрібно молоко підкислити, інакше не вийде. З коров'ячого молока виходить просто на ферменті, з козячого не вийде. Так, де це в мене та місочка? Ось я сюди покидала все. Слідкую за температурою. Ой, в мене там воно вже дуже гаряче. Не потрібно, щоб було таке гаряче. Бо я його не витягну руками, в мене рукавиць немає. Коли робила сир, були рукавиці, зараз в мене рукавиць немає. Бачите, як воно зібралося все в кубку. Температура вища. Ну, і трохи погано, що вона вища, тому що воно дуже розплавлюється. Дуже розплавлюється, я його зараз в холоднішу воду перекину. Ось так, бачите, дуже воно розплавлюється. Зараз перекину всю воду, бо я його потім не зловлю. Все. Попробую зараз ще цією ложкою, чи я все зібрала. І виключаю газ. Трохи не добачаю, думала, що шістдесят градусів, а там вісімдесят уже. Тому получився знову такий в мене конфуз. Ну нічого, я його кинула ось цю холоднішу воду. І все. І зараз вже буду його робити руками. Бачите, воно як перетопилось. Тому я кажу, що температура повинна бути тільки шістдесят п'ять градусів, не вище. Дивіться, який він уже. Я його кинула при вісімдесят одному градусу і все. І він, і сир поплив. О, він доволі гарячий такий, ну нічого, я привикша. Бачите, як він розплавився геть за одну хвилину.
Ось. Нічого, він вже трошечки остиг. І будемо робити з нього моцарелку. Так, ми робимо моцарелу. Берете вказівним і великим пальцем і відщіпуєте. Які хочете, якого хочете шарики розміру, такого і робите. Ось в мене такі шарики, бачите? І зразу кидаєте, в мене вже є ось холодна вода, і зразу кидаєте в холодну-холодну воду. Ось така моцарела. О. Відщіпуєте. Вона буде дуже м'яка, ніжна і сльозою. Я вже зразу бачу по тісті. Дивіться, яка красота. Яка красота. Мамо, хочеш каші? Зараз я сонечко дороблю і все. І дам тобі каші. Так, а це, а це останній шарик. Не можна відщипнути. То ви отак, все, все, ось сюди, вниз, вниз, вниз. І потім забрав, взяли, скрутили. І все. Залишилося мені посолити сулугуні і посолити свою моцарелку, ту, що остигне, щоб вона не втратила форми. Ой, від термометра. Так. Мені ж цікаво, там нічого таке, бо я наче подивилась. Ні, там нічого не залишилось, весь сир я зробила, нічого він не розплавився. А оце молочко, що ми робили, іменно тут, де ми робили, де трошки варили сир, його використовують в різноманітних стравах. На підливку, на, на підливу до соусів, до кавказьких багатьох страв. Так, ось така моцарелка. Ось такий вигляд має сулугуні. Я сьогодні ще, в мене там є молоко, ще перероблю. Подивіться, оце вам сулугуні. Він ще чуть-чуть не застиг. Я його посолила з цієї сторони, з цієї, і все, і він буде в холодильнику. Ось моцарелка наша. Тут вона у соленій воді п'ятнадцять хвилин. Досить, щоб вона просоліла. І що я ще роблю, як я її зберігаю? Я витираю, промакаю, таке в мене спеціальне полотенце, воно в мене завжди для цього. Промакаю я моцарелку нашу полотенечком і кожний шматочок обгортаю е, у харчову плівку. І так у плівці кладете в холодильник, і вона зберігається навіть свіжою і доброю до двох неділь. Зараз я хочу розрізати і подивитися, яка вона всерединці. Так, розрізаємо моцарелку і подивимося, яка ж вона у нас вийшла всерединці. Ось така моцарелка. Бачите? Вона буде дуже м'ягенька, дуже буде вона у нас е, соковита, м'ягенька. Ну, я ще покладу, хай вона чуть-чуть просолиться. Ще попробуємо зараз сулугуні. Надріжемо краєчок.
Ну, сулугуні ще теплий, я не знаю, навіть чи його ще потрібно показувати. Дивіться. Ось сулугуні наш. Бачите, як ми тягнули його, який він слоїстенький. Зараз я його попробую далі, далі розірвати. Подивіться, який він, скільки тут волокон. Він ще трошечки тепленький, він ще охолоне і буде краще ще ділитись. Дивіться. Ось. Ось такий наш сир сулугуні. М-м, він вже смачний. Він вже смачний. Ось такий рецепт я вам сказала, де зберігати. Показала вам моцарелку, показала сулугуні, а сама зараз буду ще робити одну порцію. Теж моцарели зроблю ще і сулугуні. До побачення, підписуйтеся на канал. Всього нам доброго, тихих ночей мирних, перемоги і миру. Люблю вас і цілую. Ставте мені лайки, дизлайки, коментарі. Завжди рада вас читати і відповідати на ваші коментарі.